Але можемо підсумувати, що у нас всередині України там 30 до 32 мільйонів людей. За кордоном в нас, напевно, до 25 мільйонів українців, які себе вважають українцями. Частина з них з українськими паспортами, з нащадками, з дітьми. Частина з них трудові мігранти, які там вже давно і працюють. Частина з них це вимушені мігранти. За оцінками нашого міністерства, ми очікуємо, що десь третина повернеться, як тільки в Україні буде перемир'я. Напевно, від 10 до 20%, може до третини, будуть лишатися там. Але є оця середина, за яку варто прям поборотися. І боротися за неї ми маємо якраз сучасною, модерновою, класною країною, в якій є оця людиноцентричність, про яку ми говорили. І для того, щоб нам встояти як державі, нам треба думати не тільки про індустріальні парки, економічні зони, про податкові маневри, про лібералізацію, про верховенство права, але й думати про те, що коли ми це все зробимо, тут не буде кому працювати. І єдиний вихід наш – це якраз думати про соціально-економічну інклюзію, створювати систему, яка буде повертати людей максимально, максимально готувати. Виходить, що у нас от в серці теми людського капіталу зараз це оця соціально-економічна інклюзія. Не welfare, не самовираження, не там розкриття талантів, а виключно от економічна стійкість, де всі працюють на цю нашу державу, на стійкість цієї держави.